Для зручної та оперативної співпраці зі споживачами Черкаси Обленерго продовжує цифровізацію та модернізацію онлайн-послуг. Нині триває впровадження програми електронного документообігу, якою можуть користуватись юридичні споживачі електричної енергії, зареєстровані в особистому кабінеті. Сюжет на цю тему підготувала пресслужба товариства. Зручний електронний сервіс дозволяє навіть на відстані подати звітність та підписати документи, що дуже важливо, особливо зараз, під час воєнного стану, за словами директора Черкаської міської філії Сергія Ченчика. Програма електронного документообігу значно полегшує обмін інформацією між товариством та споживачем. Черкаси обленерго активно працюють над впровадженням нових сервісів для зручності для споживача. Вводиться електронний документообіг для обміну інформацією між споживачем. І Черкаська міська філія також долучилася до впровадження даного сервісу. Встановлена програма електронного документообігу, яка називається «Paperless». Створена вона для зручності споживачів в першу чергу, в другу чергу для зручності нас, як оператора з розподілу електроенергії, Черкаської міської філії та Черкаса Нер. Без створення черг, без територіальних переміщень, споживач може, знаходячись вдома або в будь-якому зручному для себе місці, маючи електронний ключ, електронний підпис, який він оформив у банку, клієнтам якого він є, вести повністю з нами документ свій. Навіть якщо споживач знаходиться за кордоном, він може звідти. Послати нам те, що потрібно, так само тримати у нас у відповідь теж певний документообліз. Наші фахівці всі професійні, вони швидко це, все зроблять, щоб створювати для споживача найбільшу зручність. Аби стати користувачем онлайн кабінету юридичного споживача, попередньо необхідно укласти додаткову угоду. Після того, як споживач звертається до нас заявою, фахівець по роботі з особистим кабінетом готує додаткову угоду. Споживач підписує дану додаткову угоду, отримує електронний ключ до особистого кабінету, ну, і дедалі користується. Цей споживач може отримати, по-перше, подати звіти про використану електричну енергію, отримати рахунки за розподіл, реактив. Отримати рахунки попередньої плати, тобто авансових платежів. Всі звернення можуть проходити через юридичний кабінет. Пані Оксана також розповіла, який вигляд це має на практиці. Ми прийняли звернення від споживача. Він це бачив в своєму особистому кабінеті. Він бачив, що документ переглянуто і підписано. Після цього моменту документ іде в роботу. Наразі Черкаська міська філія обслуговує майже 3800 юридичних споживачів. З них 2300 вже уклали додаткову угоду. В реаліях нинішнього нашого життя це дуже зручно, так як часті повітряні тривоги. Керівництво наше піклується про своїх працівників. Під час повітряної тривоги ми перебуваємо в укриттях, і на жаль, прийом на даний час споживачів припиняється. Тому при користуванні електронного кабінета таке питання автоматично вирішується, аби розпочати користуватися кабінетом юридичного споживача та безпосередньо електронним документообігом, обігом, необхідно звернутися у відділ по роботі з юридичними споживачами вашої філії або відокремленого структурного підрозділу.